Всім доброго дня! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні продовження теми десикація та розтріскування сої. Така історія: це поле у нас було вчора десиковане за допомогою дронів. Сьогодні вночі було десиковане за допомогою дронів. Сьогодні вже четверта година дня. Ми вже бачимо, що фон поля змінився, повністю змінився. Взагалі практично, ну, нема жовто, зеленого листя немає, жовтого також немає. Швидкість спрацювання просто фантастична. Якщо ми знаходимо зелені листи, ось оце вчора була зелена рослина, у якої були зелені листи. Дивіться. Все. Спрацювання максимальне, вологу витягнуло всю. І я скажу, що ось дивіться, так само зеленісінька рослина, вона попаде в комбайн, але вона попаде без, значить, без вологи вже попаде. Що хотілося би сказати, не додавали ми ніяких клеїв. Поки що з розтріскуванням ситуація контрольована. Так, є тріскані рослини, але поки що ще ми, так скажемо, тримаємось. Що хотілося би сказати по поводу клеїв. Буде експеримент з клеями, пройдемо ми один проход, подивимося, покажемо, проекспериментуємо, подивитесь на результат, скажете свої якісь думки, висновки, чи потрібно воно, чи ні. Але досі я залишаюсь скептичним до цих препаратів. Дякую за увагу, за перегляд. Всього найкращого, бережіть себе.